Для маленьких міст вирішувати великі проблеми завжди складно. В одному місті проблеми з дорогами та безробіттям, в іншому з інфраструктурою та вивозом сміття. Тому малі міста об'єднуються, щоб розділити відповідальність за якість життя громадян, спільно вирішувати місцеві проблеми та ефективно використовувати регіональні ресурси. Павлоград, Тернівка, Першотравенськ на Дніпропетровщині та Жидачів, Миколаїв і Новий Розділ на Львівщині утворили субрегіони «Західний Донбас» та «Розділля». Вони мають різні історії. Проте представники обох переконані, їх досвід може використати кожна громада.
Проблем много. Это и создание рабочих мест, и решение проблем экологических, в частности, вот для нашего города и для всего региона в целом. Очень важной является проблема утилизации мусора, потому что действующий полигон, он практически, ну, уже за 40 лет работы исчерпал свои возможности, и некуда уже практически вывозить мусор, и, естественно, часто и возгорания происходят.
Нас без конца беспокоит подбуждающий газ свальный. Газ мигрирует, он неуправляемый. И мы ежедневно практически тушим этот газ вместе с нашей службой МЧС и своими силами, несем большие затраты. Убытки 250-300 тысяч ежемесячно.
Это, наверное, проблема сегодня настолько актуальна не только в нашем городе, это, наверное, по всей Украине. Я не боюсь это слово сказать, что это проблема и, наверное, всей мировой общественности.
Системним викликом громад України є їх залежність від розподілу державних фінансів, недостатність власних ресурсів для розвитку і нестача фінансових коштів, кредитних ресурсів і інших запозичень, які могли б допомогти громадам України фінансувати власний розвиток.
І тому, власне, малі міста для того, щоб надавати якісні послуги, мають об'єднувати свої ресурси, мають об'єднувати свої зусилля для того, щоб ці послуги надавати якісно, своєчасно і на всій території України.
Підштовхнув міста до об'єднання проект «Місцевий економічний розвиток міст України», що впроваджує Федерація канадських муніципалітетів За фінансової підтримки уряду Канади. Проект втілювався у 12 містах Львівської та Дніпропетровської областей. За підтримки проекту МЕРМ у Першотравенську, Павлограді та Тернівці розробили стратегічні плани розвитку міст. Як результат, у містах зрозуміли, вирішити проблему сміття вони зможуть лише разом.
Значит, решился вопрос об объединении вот этих всех проблем, которые существуют и в нашем регионе, регионе Западного Донбасса, объединить их в одну проблему. Это проблема городов Терновки, Першотравенска, города Павлограда и двух районов.
Наши громады решили объединиться в субрегион, потому что, во-первых, у нас как бы проблематика одна и та же. В каждой громаде практически одни и те же проблемы. Возможность их разрешить является как раз вот через объединение. Объединением усилий, объединением ресурсов, мозгов и, скажем так, в объединение направлений в деятельности.
Активність і наполегливість громади субрегіону дали змогу не лише розробити стратегію розвитку Західного Донбасу, але й допомогли налагодити співпрацю з приватною компанією «ДТЕК».
Во-первых, мы уже вложили значительные финансовые средства. 2,2 миллиона гривен в течение 2012-2013 года были вложены компанией во что? В предпроектные исследования, в предпроектные работы по существующему полигону, который у нас находится между Павлоградом и Терновкой, это практически зона экологического бедствия, и в проектный регион. Второй шаг – это было создание управляющего комитета. Не так легко было продвигаться вперед. Было очень много споров, было очень много переговоров. Поэтому мы так благодарны нашим партнерам, проекту «Местное экономическое развитие городов Украины».
К объединению подтолкнула сама жизнь. Именно в условиях объединения территориальных громад в такое понятие, как субрегион, позволит таким небольшим городам, относительно небольшим городам, как Павлоград, развиваться и быть успешными городами во всех отношениях.
Серед найбільших здобутків субрегіональної співпраці – стратегія поводження з твердими побутовими відходами у субрегіоні Західний Донбас та дорожня карта для її втілення. Громада субрегіону вже розпочала її впровадження та пошуки інвестора, щоб створити комплексну систему поводження з ТПВ.
Ой там на горі в зеленім гаю, ой там на горі дуб стоїть, а під тим дубом, під тим дубочком зелена ружа, білий цвіт. А під тим дубом, під тим дубочком зелена ружа, білий цвіт.
Перед Жидачевом, Миколаєвом та Новим Роздолом стояли завдання розвивати регіон, створювати нові робочі місця та залучати інвесторів. Міста знайшли оптимальну модель співпраці. У субрегіоні Розділля кожне з міст взяло на себе відповідальність за розвиток окремого напряму, а невдовзі приєднали прилеглі райони.
Я не хочу сказати, що це виникло спонтанно, але міська рада і громада міста щасливі тим, що у свій час, у 2010 році мали можливість започаткувати свою участь у проєкті «Місцевий економічний розвиток міст України».
Спочатку ми для кожного із цих міст розробили стратегію економічного розвитку. Ми вирішили, що не треба зупинятися на тому, щоб розробляти тільки стратегію економічного розвитку міст і розробити спільну стратегію економічного розвитку субрегіону Розділля.
Новий Розділ був заснований у середині ХХ століття на родовищах сірчаної руди. Через закриття сірчаного виробництва у місті гостро стояла проблема безробіття та міграції. Місто очолило напрямок залучення інвестицій до міста і субрегіону.
Ззаді мене знаходиться територія, на якій свого часу працювало біля 12 тисяч працівників. На сьогоднішній день там залишилось біля 200 чоловік. І люди лишилися без роботи. І ми тоді вирішили, давайте відновимо роботу Агенції економічного розвитку, давайте зробимо все, щоб ми могли показати наше місто інвесторам і щоб сюди могли прийти інвестори і люди знайшли роботу. 46 гектарів виділено і починається будівництво індустріального парку.
Консультаційні пункти Новороздільської агенції економічного розвитку вже відкрито в Миколаєві та Жидачеві. Вони займаються підтримкою місцевого бізнесу та пошуком інвестицій. Спільно розробили двомовний інвестиційний паспорт субрегіону і рекламують інвестиційні пропозиції на профільних заходах та веб-сторінках. Багатий на культурну та історичну спадщину Жидачів розвиває сентиментальний та зелений туризм в субрегіоні. Багато зусиль вкладено в розвиток туристичної інфраструктури, уніфікацію ознакування вулиць та будівель, реставрацію та освітлення пам'яток.
Спільними зусиллями поміняли вивіски на наших вулицях. Ми вже бачимо, що є вулиця на українській мові і вулиця на англійській мові. Місто хоч трошки наближається до Європи.
Кожне наше місто чи район має дуже багато цікавих місць, де, звичайно, хочеться відпочити, набрати сил і забути про величезний шум мегаполісів. Саме тому ми вирішили розвивати сільський зелений туризм. Завдяки проекту нам вдалося зібрати потенційних власників агроосель, об'єднати їх і провести їм цікаві навчання, які допоможуть їм розвивати цю галузь.
Останні 3 роки ми постійно займаємося тим. Завдяки проекту МЕРМ я отримала великі знання, великий досвід того, як розвивається цей бізнес, як інші люди розвивають його.
Громада Миколаєва та Миколаївського району організовує культурні події та підготувала фестивальний календар «Розділля». Разом з іншими містами та районами розробляє туристичні маршрути та промоційні продукти для залучення туристів у субрегіон.
Об'єднані спільною історією, можна сказати, об'єднані спільними ресурсами. І, відповідно, звідси дуже багато цікавих ідей виникло і проведення спільних фестивалів.
Це є так славний фестиваль «Жидачівські чорнобривці», це фестиваль «Новороздільські каштани», славний літературний захід «Книжкова толока», яким славився і славиться місто Миколаїв. І, звичайно, це фестиваль гумору «Веселі копачі», який вже ввосьме проходив на території Миколаївського району. Але що цікавого змінилось у нас завдяки проекту МЕРМ, це те, що кожен захід у нас набув нового змісту. Тобто, окрім того, що ми проводили фестиваль «Веселі копачі» традиційно, ми його провели цього року на території нового туристичного об'єкту в місті Миколаєві – пасіці «Медовий блюз».
Ти робиш щось, а сумніваєшся, чи ти робиш добре, чи не робиш, чи туди ти біжиш, чи не туди. От МЕРМ дав момент, що да, ти робиш все нормально.
Такі місця, як Медовий блюз та агрооселя Дубина, історичні та релігійні пам'ятки – це туристичні об'єкти, які вдалося об'єднати в єдину субрегіональну мережу. Їх усі можна знайти на унікальній туристичній карті субрегіону. Вона допомагає громаді широко промотувати Розділля на різноманітних туристичних виставках та подіях.
Як виявилося, в нас на теренах Нового Роздолу найвищий в світі греко-католицький храм, який метрів на 20-30 більший від львівських храмів греко-католицьких.
Громади у Львівській та Дніпропетровській області знайшли різні моделі для успішної співпраці у субрегіонах Розділля та Західний Донбас. Але їх шлях був подібним. Ним може пройти кожна громада.
В першу чергу ми маємо визначити, чи є взагалі для певних територіальних громад, які знаходяться поряд, певні спільні проблеми. І тоді потрібно провести аналіз цих проблем і визначити, чи варто об'єднуватись. І зрозуміло, що першим кроком є розробка певної стратегії, певного плану або певних спільних проєктів. Подальшими кроками у Скажімо, реалізації спільних проєктів є підготовка проєктної пропозиції, спільний пошук фінансування або співфінансування тих чи інших питань.
Збиратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, а працювати разом – це успіх.
Мені здається, найважливіше – це вірити у результативність того, куди ти входиш. Ми вірили в ці речі і отримали позитивний результат і не розчарувалися.
І сьогодні у нас немає сумніву, що ці субрегіони будуть і далі працювати разом, тому що вони відчули підтримку один одного, вони відчули силу в цій єдності. Ну, власне, вони стали тепер єдиним цілим.
Субрегиональное сотрудничество – это работа в команде на решение общих проблем.
Це об'єднання зусиль для вирішення питань територіальної громади і обмін досвідом по управлінню території.
Будущее для городов областного подчинения.
Всегда залог победы любой проблемы.
Субрегіональна співпраця – це реалізація хорошої української приказки: гуртом легше і батька бити.